Вправа 1276. Власна швидкість човна у 8 разів більша за швидкість течії річки. Знайдіть швидкість течії річки та власну швидкість човна, якщо перше завдання. За 5 годин руху проти течії човен проплив 42 км. Ну що ж, давайте цю задачу зробимо за допомогою рівняння. Оскільки ж власна швидкість човна у 8 разів більша за швидкість течії річки, то позначимо швидкість течії річки через х кілометрів за годину. Записуємо тоді перше завдання. Отже, пишемо нехай швидкість течії річки записуємо х кілометрів за годину. Тоді власна швидкість човна, власна швидкість човна за умовою сказано, що вона у 8 разів більша за швидкість течії річки, а швидкість течії річки х. То тоді буде це 8х. 8х записуємо кілометрів за годину. Є? Ну що ж, але якщо так, і потім у нас йде мова про рух проти течії, то човен з якою швидкістю буде рухатися проти течії? Ну, він буде рухатися зі швидкістю, течія буде заважати, човен буде підніматися швидкістю 8х, ну а течія із швидкістю х буде його зносити вниз. То загальна швидкість буде 8х мінус х. Записуємо швидкість човна проти течії рівна. Отже, треба від швидкості човна відняти швидкість течії. То ми записуємо 8х відняти х. Ну і зрозуміло, що різниця буде 7х. Від 8 частин ми відняли одну частину, то різниця у нас буде 7х. Записуємо в дужках тоді чого? Кілометрів за годину. Є?
Ну а зараз можемо вже використати умову нашого рівняння, що за 5 годин руху проти течії човен проплив 42 км. Ну, записуємо тоді за умовою. За умовою маємо. Ну що ж, отже, якщо швидкість у нас човна є 7х, і за 5 годин він має проплисти 42 км, то ми записуємо тоді, що 7х це швидкість помножити на час на 5 годин, і це має дорівнювати 42. Є? Ну що ж, це можна записати як 7, що множиться на 5, і множиться на х, і це дорівнює 42. Ну що ж, тоді 7 помножити на 5 це буде 35. 35, що множиться на х, це буде дорівнювати 42. Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює х, як знайти невідомий множник. Записуємо, що х у нас дорівнює. Треба добуток поділити на відомий множник. 42 треба поділити на 35. Записуємо 42, що ділиться на 35. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком, знаходити частку. Записуємо 42, що ділиться на 35. Ну що ж, 42 ділимо на 35, це буде 1. 1 помножити на 35, це буде 35. Віднімаємо. 42 мінус 35, це буде 7. Так, уже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас одиниця. Дописуємо 0. 70 ділимо на 35, це буде 2. 2 помножити на 35, це буде 70. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ми записуємо, що частка в нас дорівнює 1,2. Є? Ну що ж, зараз уже зможемо визначити швидкість течії річки, це 1,2 км, і власну швидкість човна. Записуємо тоді, отже, пишемо швидкість течії річки Течії річки записуємо 1,2 кілометра за годину. Є? Ну і записуємо ж тоді, що власна швидкість човна, а власна швидкість човна. Ну що ж, сказано 8х, то це буде 8, що множиться, замість х пишемо 1,2, то це дорівнює. Ну що ж, давайте знайдемо, чому дорівнює добуток. Записуємо тоді 1,2, що множиться на 8. Якщо множники місцями поміняти, від цього добуток не зміниться. 2 помножити на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 8 – це 8, плюс 1 – це 9. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 9,6, у дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь до першого завдання. Отже, знайдіть швидкість течії річки та власну швидкість човна. Ну що ж, швидкість течії записуємо 1,2 кілометра за годину, а швидкість човна 9,6 кілометра за годину. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Отже, власна швидкість човна у 8 разів більша за швидкість течії річки. Знайдіть швидкість течії річки та власну швидкість човна, якщо за 4 години руху за течією човен проплив 50,4 км. Ця задача схожа на попередню. Ми так само швидкість течії позначаємо через х. Записуємо тоді, отже, це буде друге завдання. Записуємо нехай швидкість течії річки. Швидкість течії річки запишемо х кілометрів за годину. Тоді запишемо власна швидкість човна. За умовою сказано, що вона у 8 разів більша за швидкість течії річки, 8 разів більша за х, то це буде 8х кілометрів за годину. Є? Ну, а тоді швидкість. А швидкість. У нас в подальшому сказано, що човен буде рухатися за течією, то нам треба швидкість тоді човна за течією річки. А швидкість човна за течією річки. Ну, якщо човен буде спускатися за течією на 8х, і ще додатково його буде течія зносити, буде йому допомагати на х кілометрів кожну годину, то щоб знайти загальну швидкість човна за течією річки, нам треба до 8х додати х, ну і це буде дорівнювати 9х, запишемо, в чого кілометрів за годину. Є? Ну, гаразд. Ми вже знаємо швидкість човна за течією річки, це 9х, і в нас є рівняння, що за 4 години руху за течією човен проплив 50,4 км. Ну що ж, давайте це використаємо. Записуємо тоді, що за умовою маємо. Ну що ж, отже, човен проплив із швидкістю 9х 4 години, то відстань, що він пропливе, це 9х швидкість, що множиться на час на 4 години. І це має дорівнювати за умовою 50,4 км. Є? Ну що ж, ми це можемо записати як 9, що множиться на 4 і множиться на х. І це дорівнює 50,4. 9, що множиться на 4, це буде 36. То 36, що множиться на х, це дорівнює 50,4. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді у нас дорівнює. Потрібно добуток 50,4 поділити на відомий множник на 36.
Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте куточком ділити. Записуємо 50,4. Ну що ж, давайте десь тут 50,4. Що ділиться? Що ділиться на 36. Ну що ж, 50 ділимо на 36, це буде 1. 1 помножити на 36, це буде 36. Віднімаємо. 50 мінус 36, це буде 14. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас одиниця. Дописуємо 4. Отже, 144 ділимо на 36, це буде у нас 4. 6 помножити на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – це 12, плюс 2 – це 14. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює 1,4. Є. Ну що ж, а зараз давайте тоді записувати, чому дорівнює швидкість течії річки і чому дорівнює власна швидкість човна. Записуємо, отже, швидкість течії річки. Швидкість течії річки записуємо 1,4 кілометра за годину. Є? А власна швидкість човна, сказано 8х, то це 8, що множиться на 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знайдемо, який буде добуток. Я поміняю ці множники місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 1,4, що множиться на 8. Множимо. 4 помножити на 8 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 помножити на 8 – це 8, плюс 3 – це 11. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює. Так, пишемо 11,2, записуємо в дужках чого? Кілометра за годину. Є. Записуємо відповідь.
Отже, знайдіть швидкість течії річки та власну швидкість човна. Швидкість течії записуємо 1,4 км за годину, а швидкість власного човна 11,2 км за годину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху, яке ми розв'язували за допомогою рівняння. Я вивів на екран всі два розв'язки і на цьому вправу завершено.